Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги серветку для видалення іржі. Це універсальний кухонний інструмент, призначений для ефективного очищення. Завдяки інноваційній конструкції з металевого сталевого дроту ця серветка справляється з іржею та стійкими плямами на різних поверхнях. Ідеально підходить для використання на кухонних приладах, таких як мікрохвильовка та плити. Дана серветка забезпечує ретельний та ефективний процес очищення. Дизайн поєднує вбираючу здатність посудної ганчірки з абразивною силою сталевого дроту, що робить її чарівним інструментом для чищення складних поверхонь.